Ем, друзі, сьогодні я збираюся вам показати, що можна зробити із детальки від мамонта із, на-, з одного із наборів із серії Lego City Arctic. То що, почнемо? Тоді починаємо. Перше, що ми можемо зробити із ось цієї от деталі, це турбіну, якщо ми маємо таких декілька. Бачите? До речі, ви знали, що, що ось ці от блоки, ну, ось те, е, на які можна прикріплювати зверху деталі, е, вони можуть прикріпитися до деталей Lego Technic. Вражаюче? Так. Друге, що ми можемо зробити із отакої от детальки, це ріг кози з Майнкрафт. Якщо ми візьмемо цю детальку, пофарбуємо її сіре або замовимо таку ж сіру детальку, то може вийти ріг кози. Справді схоже, тільки жаль, що не кубічне. Ну добре, на цьому от ми і закінчимо першу частину нової рубрики. Бо це нова рубрика, це перша частина, до речі. Я буду продовжувати цю рубрику. Але вже треба прощатися. Тому гарного вам е, дня, вечора, ранку, ночі. Пори доби.